Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фари фл-027 18 Вт на 6 світлодіодів дальнього світла. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару. Бачите, вона яскрава, світить білим світлом. Я б не сказав, що вона дуже там далеченько світить, приблизно метрів на 45. Ось так вона світить. Так я її тримаю на відстані приблизно метр від дороги. А ось так я її опустив на відстань 30 см від дороги. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.